Всім добрий ранок. У кого він добрий? У мене, наприклад, добрий. Ну що, банда, трошки хочу розказати вам про септопластику, яку я планую робити. В общем, зробив я ка те, е, лікар передивився і е, знайшли ще одну проблему якусь. Коротше, е, зараз відправили мене робити панорамне ка те до стоматологів, яке робиться там верхня щелепа і оці пазухи. Тому що в мене в пазусі оці, ну, типу, е, виявили якесь е, інородне тіло. Ну, як лікар каже, що, скоріш за все, це пломба. Коли лікували зуб, у мене тут зломаний зуб, там їх два вони були, їх лікували, один, коротше, зламався, другий там теж його ліпили. І, мабуть, пройшли канали повністю, і, коротше, в пазуху вийшла пломба. І це, скажімо так, ще одна така дилема, яка буде вирішуватись. Ну, якщо от зараз я очікую зробити ка те, бо вчора катався, коротше, в три місця заїжджав і було закрито. Е, зараз роблю ка те і їду до лікаря на консультацію, тому що, скоріш за все, як вона мені пояснила, що прийдеться ще помімо вирівняння перегородки розширювати вхід в цю пазуху і доставати це інородне тіло, тому що якщо це пломба, а це дев'яносто дев'ять відсотків, то пломба на основі цинку, а це така благодатна, знаєте, така серед, середовище для грибка. І, це, і тому це, от вона каже, ти вранці просипаєшся, нос повний е, соплей таких прозрачних. І воно дійсно так. Так що, друзяки, оце така от зараз на цій стадії знаходжусь. Обов'язково далі все буду розказувати, показувати. Обов'язково після консультації з лікарем все покажу, розкажу. І якщо все більш-менш буде нормально, я думаю, до кінця цього місяця я вже зроблю дану операцію. Так що слідкуйте, кому цікаво. Я знаю, у багатьох людей такі самі е, проблеми є з цим ділом. Тому слідкуйте, все розкажу, покажу по цінам, коли, ну, дійдемо до цінової політики, також все розкажу, як є. Так що всім добра, а я погнав робити КТшечку. Ну, я, в принципі, ще поки сижу, <laughs> жду свого часу. <laughs> Так що такі діла, банда. Кому цікаво, пишіть, задавайте питання, буду відповідати. Якщо треба, прямо зможу там лікарю задати якісь питання з цього приводу і зробити вам такі відеовідповіді. Отак от. Всім добра.